Незаконні первоцвіти. Цьогорічна тепла зима виявилась щедрою на урожай підсніжників. Перші квіти з'явились ще в середині січня і одразу привернули до себе увагу браконьєрів. Щоб зберегти червонокнижні рослини, державні екоінспектори проводять щорічну операцію «Первоцвіт». Чи вдається у Кіровограді протистояти знищенню рідкісних квітів, дізнавалась Яна Семенюк.
Василь єдиний, хто законно вирощує підсніжники для продажу у Кіровограді. Квіти реалізовує з корінням, щоб покупці могли їх пересадити.
Кто хочет выращивать сам, тот у меня покупает луковицы, выращивают сами. Это ж много людей купило уже в Кировограде, много подснежников выращивают, именно которые у меня луковицы покупали, цветок покупали.
Первоцвіти чоловік продає в центрі міста. Тут же можна зустріти і реалізаторів дикорослих рослин, які зривати та продавати забороняється законом, кажуть флористи.
Мы, да, ходили там что-то. Вот походите, посмотрите там.
Активізуються незаконні продавці у вихідні дні та перед святами. Напередодні 8 березня їх вдалося зустріти і нашій знімальній групі. Девушка, они легальные? То есть они у вас нелегальные? Проте документів, підтверджуючих це, ми так і не побачили. Порушники вже кілька років підряд виявляють спеціальні групи. Вони кожного дня влаштовують рейди в місцях продажу первоцвітів.
З метою охорони цих ранніх квітів і недопущення їх масової заготівлі виданий відповідний наказ на створення рейдових бригад. Держекоінспекція разом із управлінням лісового та мисливського господарства в Кіровоградській області і з МВС України в Кіровоградській області проводять спільні рейди.
Спеціалісти лише за минулий рік виявили півсотні фактів незаконної реалізації підсніжників. Із року в рік порушниками стають в основному одні й ті самі люди. Через це спеціалісти вже склали умовний перелік населених пунктів, де найчастіше їх виявляють.
Порушники – це місцеві жителі, які проживають в село Водяне, в основному потім село Богданівка, ну там, де масово вирізаються ці рослини, знищуються.
Кіровоградські продавці підтверджують, цього року нелегальні квіти найчастіше реалізовують місцеві, а не гастролери з південних регіонів, як прийнято вважати.
Подснежники з Крима не були, тому що там така обстановка тяжела.
За реалізацію червонокнижних квіток законодавство України передбачає штраф у розмірі від 3 до 50 неоподаткованих мінімумів. Яна Семенюк, Олександр Катеруша, Іван Фоміченко. День за днем.